Hey, come, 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 I speak to you, bro. Kaya.
З особливим відчуттям завжди потрапляю на Львів-арену. Євро двадцять дванадцять прийшло тут і взагалі чимало видатних матчів. Ну, у Львові давно сперечаються, який стадіон більш монументальний для міста, чи Україна зі своїм а, видатним і минулим, і теперішнім, давайте будемо говорити, а можливо і майбутнім, чи ось ця арена на Стрийській. Це дискусійне питання, але ми приїхали сюди, щоб нарешті, нарешті за довгий час отримати позитивний результат. Грали тут і проти Шахтаря, і проти футбольного клубу «Рух». Різні були за накалом матчі, і півфінал Кубка, і драма проти Шахтаря в чемпіонаті, але щось давненько ми тут не перемагали. Можливо, цей час настав.
Так, Чорноморець. Другий. Другий. Перший. Перший. Сорок четвертий. Вісімдесят шостий. Двадцять восьмий. Тридцять дев'ятий. Сьомий. Сімдесят сьомий. Третій. Шостий.
Чорноморець починає гру в складі, тому самому основному складі, який виходив на гру проти Вереса. Ну, побачимо. Пам'ятаємо, що тоді перший тайм одесити провели більш активно і небезпечно в атаці. Побачимо зараз буде, як воно в цю п'ятницю. Відверто кажучи, небагато на події у нас перший тайм, абсолютно закономірна нічия, нуль нуль. Багато боротьби, багато чого дозволяє арбітр. Якби потім це не вилізло якоюсь неприємною стороною, але нуль нуль. Чекаємо на, чекаємо на другий тайм. Можливо, буде веселіше.
Цікаво, що Одеса повертає собі контроль, і це перший удар у площину воріт Руха у сьогоднішньому матчі. Тут Хобленко асистував на свого партнера і віддає простріли! Забиває Ілля Квасниця! п'ятдесят третя хвилина, Рух виходить вперед. А тут, до речі, момент, який, ну, зараз, я думаю, точно будуть вивчати дуже ретельно на системі ВАР. Тут все окей, все добре, але тут зараз перевірять цей забитий м'яч, безсумнівно.
Активніше другий тайм у нас моряки розпочали, але, на жаль, перша ж атака Руха в другому таймі закінчується голом. У нас є ще час відігратися. Реагує замінами Олександр Бабич, Лука Лацабідзе замість Віталія Ремакова, замість Артема Габелка Йон Шпорна. Вітаємо Йона з поверненням в великий футбол. Чимало він пропустив. Ну і відзначаємо активність одеситів останні хвилини, особливо правим флангом. Атакують трішки не вистачає. Трішки чорноморцю не вистачає. Забігала, забігала команда. Денис Янаков, його право, удар в площину і кутовий. Ледві в грі у нас. Маємо зрівнювати. Ну, дуже близько до цього.
Денис Янаков. Як же ж він вдало виходить, а Богдан Будко. Богдан Будко робить гольову передачу. Ну, все по ділу, один один мали забивати раніше. Рух, відверто кажучи, посипався. Ще є час і на другий м'яч у нас. Дуже добре, все дуже добре.
Подача від Богдана Будка. Удар! Забиває зараз одеський Чорноморець Денис Янаков на вісімдесят третій хвилині зрівнює рахунок. Ну а зараз проходить ця передача, і Янаков не найвищий футболіст, але ставить крапку головою, забиваючи десь у стилі Олексія Хобленка. Давайте дивитися повтор. Є тут зона. І скільки часу було у Богдана Будка для того, аби виконати цю подачу. Тут не дограють із Янаковим, тут Сича ми так само маємо про нього, напевно, говорити, про його відповідальність за гравця, який забиває цей м'яч. Але і загалом про так, те, як в обороні відпрацювали у цій ситуації футболісти львівського Руху.
У мене до вас знов те саме питання, чи втратили, чи здобули ми. Сьогодні один один. Знов команда демонструє характер, знов забиває Денис Янаков на виїзді. Дякуємо хлопцям за гру, за результат. За довгий час вперше не програємо на арені Львів. І повертаємось за тиждень на Шахтар. Знову вийшов, знову забив. А що можеш по грі сказати? Знов побачили два різних тайми. Команда додала. Сьогодні придбали чи втратили все ж таки?
Я, я, я вважаю, що ми взяли очко, тому що гра, гра була дійсно важка. Так, суперник хороший, досить агресивно грають в футбол, але <coughs> ми терпіли, грали, скажімо так, будемо казати відверто, другим номером. І дочекали свого шансу, вийшли, ну, і забили м'яч. Гарний м'яч, те, що ми розіграємо на тренуваннях. Це і <coughs> спрацювало.